Зараз, друзі, ми приєднуємо до нашого етеру відому українську письменницю Оксану Забужко. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Оксана. Ви написали нещодавно дуже таку гучну розлогу статтю в виданні ен ве, якщо не помиляюсь, про те, що рік тому інформаційна ініціатива за головні наративи на Заході була за нами. Я вас буквально цитую, але констатуєте, що сьогодні ми її втрачаємо.
Угу.
Починаючи з осені, з осені, з осені Росія стала нас перекрикувати дедалі дужче і гучніше.
Втрачаємо, так. Угу.
Ось питання, як, якими гаслами і на яких майданчиках це відбувається? Будь ласка.
Ну, практично на всіх, тому що Україна знову, значить, усунулася, як сказати, знову відбувається програш за неявкою. Якщо не працювати на наративному фронті, то даруйте, ну, годі сподіватися на ньому перемагати. І е, якщо, скажімо, е, якщо минулої весни ми інформаційно е, перемогли е, за рахунок, е, сказати, факт-чекінгу реальності, тобто це були е, перемоги З С У, які обнулили всю російську пропаганду попередніх десяти років принаймні. Тобто всі розповіді про те, що Україна failed state, що це ніяка не держава, що її ніколи не існувало, значить, що російська армія друга найпотужніша армія світу, і вона, значить, і ми тільки піднімемо брові, Україна розбіжиться, ну і так далі, і так далі. Всі ці наративи десять років продавалися Москвою на Захід інформаційно, і це не тільки Russia Today, це, ну, ціла потужна, сказати, армія мікрофонів. От і всі вони були обнулені минулої весни, тобто виграна битва за Київ і оце несподіване відкриття, що для цілого світу, що виявляється failed state, зовсім не ми failed state, насправді виявилась Росія. Українська держава існує, функціонує, українське суспільство бореться за свою незалежність і готове її захищати. Ось це був реальний культурний шок, тобто це не була інформаційна заслуга нашого Міністерства культури і інформаційної політики, боронь Боже. Це був, я повторюю ще раз, факт-чекінг реальністю. І всі симпатії, котрі звернулися до України тоді, всі симпатії, все це потрясіння від того, що, виявляється, воно все зовсім не так, як нам розповідали, ось, ось тоді був той момент, коли треба було вже вступати із далі продуманою програмою, а її не було. І е, сказати, наративної стратегії, яку би українська держава підготувала, її не було ні в Міністерства закордонних справ, ні в, ні в Міністерства культури і інформаційної політики. Тобто ані якісінької, абсолютно. Цілковито українська держава була не готова до того, що росіяни, програючи на гарячому фронті, Тим не менше, прекрасно візьмуть реванш там, де вони дійсно сильніші, незрівнянно сильніші, ніж на полі бою, в брехні і пропаганді. І ось тут з осені починаючи пішов хід, я дійсно про це написала, ну наскільки там стисно можна написати в колонці, от, але з осені починаючи, я якраз, значить, цілу осінь уже їздила із своєю найдовшою подорожжю, з книжкою «Найдовша подорож». Значить, це, це сім чи вісім країн, значить, там виходило ще більше, бо були інші книжки і були інші поїздки. Тобто реально от у мене була, значить, можливість зблизька сканувати всю цю ситуацію. вісімнадцять європейських країн я об'їздила і я бачила, як це працює, як вкидаються російські гроші, як по-різному атакуються різні, достатньо великі і численні інформаційні бульбашки, як вкидається ось цей, е, ну, наприклад, як вкидається неприязнь до е, українських біженців серед е, біженців, сказати б, менш привілейованих. Ви знаєте, що нас не підтримують країни третього світу.
Так, так.
Вони ображені на те, що от українським біженцям, от українські біженці, вони, розумієте, білі і привілейовані, а, а, значить, а перепрошую, сирійці і далі тонуть на гумових човнах. І І є, є біженці першого сорту і є біженці другого сорту. І з цією, сказати, ось ця, ось ця, значить, зіткнення оцих різних наративів і спекуляція ось на цих расових кривдах, ось тут, перепрошую, значить, за росіянами, даруйте, кілька поколінь університету Патріса Лумумби, І, і традиції пропагандистські у них тут нівроку напрацьовані ще з тамтих, з тамтих, значить, Патрісо Лумумбівських часів, «Дети разных народов, мы мечтою о мире живем». І ось ці діти різних народів, розумієте, от з урахуванням того, подивитися просто по тих країнах європейських, де, де більша кількість біженців, от як там уже починається, ну, даруйте, організований, в тому числі насамперед правими неонації. Це стосується Німеччини, це стосується Польщі, це стосується Італії, навіть Румунії. Починається терор українських біженців. Це окрема тема, яка не звучить, на жаль, в українських медіях, але це є. Тобто, тобто реально відбувається, от Росія працює, Росія працює на Західному фронті.
Так. Навіть в Польщі, пані Оксано, навіть в Польщі є проблеми величезні з, через те, що у нас там най, ну, найвеличезна частина наших біженців саме в Польщі.
Так, так, так.
Це просто статистика, що це буде виникати.
Абсолютно, абсолютно. Ну, слухайте, я мала цих, я мала цих правих тітушок, які приходили мені зривати виступи.
Так.
Тобто на своїх власних виступах у Польщі, на своїх книжкових презентаціях я мала там, значить, ці ексцеси, коли доводилося організаторам моїх вечорів викликати поліцію.
Так. Так.
І,
Пані Оксано, от, от з цього приводу питання, як тут взагалі, якщо ми говоримо про зміцнення наших наративів а, і спротиву о, цим російським е, наративам і, зокрема, антиколоніальним наративам, які використовують в країнах так званого глобального півдня та чи то серед нац... нацменшин в цих розвинутих європейських демократіях. А яке місце тут займає, на вашу думку, і а, все ж таки те, що вони називають кенселингом російської культури? А, що ви про це взагалі думаєте? Як на це а, має реагувати український уряд? Чи це має бути офіційною позицією українського уряду? Жодної, жодних проявів російської культури, естради, музики, навіть книг, книг, поки е, ведеться ці, ця війна? Чи це має бути е, цариною саме українських активістів і не, ну, не, не урядових громадських, я маю на увазі, організацій?
Так, я вам дякую за це питання, тому що, в принципі, бачите, все те, те, як ми відбивались досі на Заході, от і я в даному разі говорю це як людина, котра, значить, котра якраз на Заході, ну, з двадцять четвертого лютого минулого року починаючи, я переважно на цьому самому західному наративному фронті і працювала головним чином. От, е, значить, як ми відбивалися і чим ми відбивалися, це якраз за рахунок активістів. Це якраз за рахунок, сказати, ось цього самого культурного волонтерства, тому що виїхала, ну, величезна кількість людей з вищою освітою і з, значить, із професійними певними навиками, здатністю працювати в культурі, і, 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 і арт-менеджерів, і, значить, і продюсерів, тобто людей, які, людей, які знають, як, як, як діяти в цих от самих ситуаціях, і стараннями насамперед цих людей, стараннями сотень і сотень наших, значить, як видимих тих, хто на фасаді, так і невидимих тих, хто за сценою і за лаштунками, значить, культурних активістів, довелось, вдалося впродовж року переконати організаторів, західних організаторів міжнародних імпрез, які, які ще рік тому не розуміли, значить, коли я, коли я десь, коли це було в березні, та, в березні, коли мені, мене просто поставили перед фактом, бі бі сі мене запрошувало на інтерв'ю, а за, за, за півгодини перед інтерв'ю виявилось, що я буду в програмі з Акуніним. От, і я їм відписала, що Даруйте, ви, значить, проявили би трохи такту в сорок третьому році садовити єврея із німцем в одну, в одну програму навряд чи зробили би так ваші попередники на, на, на лондонському бі бі сі в сорок третьому році, і, і, і вийшла зі зв'язку. Значить, вони мені там в істериці тоді били, ламали, ломилися по всіх можливих каналах комунікації, пояснюючи мені, що він же ж проти Путіна, і щиро не розуміючи, в чому справа і чому я не хочу об'єднуватися, зливатися з Акуніним, значить, в обіймах, бо ми ж разом проти Путіна. Тобто ось ця зміна парадигми, що йдеться, значить, не про те, щоби бути проти Путіна, а йдеться про те, щоби бути проти російського імперіалізму. Чи спита, спитайте в них, за чию вони перемогу, так би мовити. Ось це результат кропіткої і справді багатомісячної виховної роботи, яку наші активісти провадили на Заході. Українська держава в цьому питанні якоїсь чіткої позиції, в принципі, досі, наскільки мені відомо, не оголосила. Тобто, крім того, що це все пошук, пошук тут наративів і пояснень, пояснень, чому ми не хочемо, поки триває війна. І зрештою, значить, питання, що ви хочете почути, чому ви садовите нас за один стіл, що ви хочете почути від росіян, які досі не зайнялися рефлексією своєї культури, які можуть бути аналогії з будь-яким там, значить, Томасом Манном, коли Томас Манн, даруйте, волав і попереджав про небезпеку фашизму, небезпеку нацизму, починаючи з тридцятих, з якогось там тридцять третього чи тридцять четвертого року. Що ви хочете почути від діячів російської культури, котрі за тридцять років не попередили людство про те, що в їхній країні зріє черговий нацизм? Тобто можна говорити тільки зараз про заднім числом якісь рефлексії, що вони прогавили, тільки в цьому контексті зараз цікавий казус Росії. Але садовити, значить, за один стіл з українцями, як буцімто жертв війни, вибачте, ви не жертви, ви співучасники.
Так. Так.
І при, найпритомніші росіяни, притомні російські інтелектуали саме так і говорять з чотирнадцятого року. Ми всі співучасники. І поки не відбудеться ось цієї зміни акцентів, а сформулювати це українська держава, я думаю, цілком може і має право.
Пані Оксана, дякую дуже за е, столь е, точні е, е, відповіді е, і за вашу е, мистецьку і громадську позицію. І за першій ліпшій нагоді ми запрошуємо вас в студію сюди на прямий канал. Дякуємо дуже. Оксана Забужко, українська письменниця.